По-перше, дані буси топово виглядають в кадрі. Якби ще кадр був нормальний, наприклад, вертикальний, вони б повністю мене доповнювали. Це імба, це по-перше. По-друге, це чудове доповнення до мундштучку Ітер. Зараз ми це прям в прямому ефірі проапгрейдимо. І мундштук тепер ось такий. Дядько. Ти що, не той стороною надів? Опять не той стороною. Що таке, дядько? Не перекручуйся. О. Тепер для оцього дядька такого чудового є ось такий мундштучок. Так от, це буси від Кристалу. Посилання на них буде в описі. Це буси ручної роботи. І буси для тих, власне, хто багато курить. Тому що якщо ви не багато курите, скоріш за все, ви взагалі не користуєтесь мундштуками. І отже, це відео вам взагалі не потрібне, бо і буси вам не потрібні, і взагалі все це не потрібно. Тому ви можете пролистати.